На, на. Добрий вечір всім. Ми вже в підвалі кормимо наших кошечок. Ось ми розложили їм їжу, там час чекають. Черепашка й долматка. Ці тут їдять. Наша найда ось їсть. Ті там їдять. На вулиці після дощу, мокро, болото. Ми йдемо далі в похід, кормити далі котиків. Бо при любій погоді вони сидять, чекають. Мусимо йти і кормити, бо вони всі хочуть їсти.